Tinder для чоловіків не працює. Чи ти просто не шариш? Давай розбиратися.
Ставлю десь сто п'ятдесят лайків майже на всі профілі.
І тут зразу бачимо першу помилку. Він лайкає всіх підряд без розбору. На сайті такий алгоритм визначає рейтинг користувачів, наскільки часто їх показує у видачі. Його можна зіпсувати, коли будеш лайкати всіх підряд. Якщо в нього старий аккаунт, то рейтинг там точно вже майже нульовий.
І чекаю, коли буде перший матч. Пройшло десь сім годин – нічого. Відкриваю наступного дня – теж нічого.
Дивимося, які повідомлення він написав. Такі повідомлення, яких отримують дівчата дуже багато. Було би там сто мечів сьогодні, то сто мечів ті би ні до чого так само би не привели з такими повідомленнями.
Через два дні є перший матч. Звісно, я не модель, тим паче не військовий, але один матч зі ста п'ятдесяти лайків.
Скину туди фотку першу, попавшися з галереї, пофіг, що в мене там рот відкритий, нічого, дівчата схавають. Ні, не схавають, друже, треба постаратися, треба заморочитись, дівчата теж заморачуються.
Да ну його нахрен.
Треба задуматися, що би дівчина мала побачити, щоб вона подумала: блін, вау, клас, лайк. А дивимося, які фотки у нього. Кепка на голові, кепка під сорочку. Ну, кепка це, по-моєму, не під сорочку, правильно? Сорочка яка? Айтішник двохтисячного року. Я, наприклад, такі сорочки ще в школі купував в дев'ятому класі. В цій сорочці ще й плюс кепка, сфотографувався вдома з чайочком, з пакетиком. Правильно? І на що ми взагалі розраховуємо? Наступне – це вік. Вік дуже важливий. Якщо ми візьмемо дівчину, наприклад, двадцяти п'яти років, яка би тобі, можливо, ідеально би підійшла, вона ставить фільтр. Показуйте мені чоловіків до тридцяти двох. Ти просто не попадаєш в цю категорію, і їй тебе просто не показує.